Привіт, я Ірина Цимбаліст, і сьогодні у нас буде випуск дуже красива, романтична, ніжна квартира під оренду. Об'єкт у нас еліт-класу Оболонь Резиденс, який знаходиться в серці Оболоні. Наш об'єкт має площу 56 метрів квадратних і складається він з прихожої зони, просторої ванної кімнати, зони кухні, гостинної і окремої спальної кімнати. Цей інтер'єр дуже красивий і насичений, і я впевнена, він вам сподобається. Але мені також дуже важливо, аби ви коментували наші минулі випуски, адже там теж досить цікаві, круті інтер'єри, і мені важлива саме ваша думка. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на наш канал, адже для нас це надто важливо. Розпочнемо ми з прихожої зони, адже вона завжди є обличчям будь-якого будинку, квартири і будь-якого інтер'єру. В нашому випадку це простора зона, хороша по переплануванню. До речі, ми тут трошечки посовали стіни, і вийшла у нас така open space, простір, затишок, і тут ми могли трошечки погратися з дизайном. І почну, звичайно, я з шафи, адже це найнеобхідніша річ в будь-якому інтер'єрі. В нашому випадку вона красива. Проєкт наповнення ми обговорювали індивідуально. У нас є антресолі, у нас є наповнення ящички, штанги, а найголовніше цікавий фасад, де у нас МДФ, і всередині у нас врізане дзеркало з фасетом по периметру. Виглядає дуже стильно і при тому розширює нашу площу. По праву частину від входу у нас знаходиться консоль, також виготовлена під замовлення, в якій є один ящичок. Красиве дзеркало, повний ріст, але це не чисте дзеркало, воно розбите на фасети і має певний малюнок, що створює свою певну динаміку. І, звісно, пуф, на якому можна присісти, роззутися, відпочити. І, в принципі, воно додає і комфорту, і красиву таку інтер'єрну створює атмосферу. В нашому інтер'єрі ми не економили на деяких речах, а саме на дверях міжкімнатних. Вони у нас скритого монтажу і виготовлені від стелі до підлоги. Таким чином ми максимально витягнули нашу площу, адже в цьому комплексі висота чистова 2,560, ну дуже мало. Тому за рахунок от таких от лайфхаків простір виглядає набагато більшим і вищим. Підлога в нашому інтер'єрі Задає драйву, вона досить смілива, має такий блакитний лазурний відтінок, як на мене, дуже розкішний, дуже багатий. І підлога плавно перетікає з прихожої зони в кухню і в санвузол. Ще раз повторюсь, так як у нас стелі невисокі, ми відмовилися від люстр. У нас єдина люстра – це підвіс над столовою групою, а скрізь в інтер'єрі у нас лише точкове освітлення, і по периметру ми використали LED-стрічку, яка також візуально грає на розширення нашого простору. Взагалі є такий цікавий один момент, коли ми створюємо інтер'єри під оренду, перед тим, як почати проєкт, ми інтуїтивно створюємо видуманий персонаж, для кого ми створюємо, для кого це буде ці апартаменти, цей інтер'єр. І чомусь саме цю квартиру інтуїтивно ми створювали для жінки, для дівчини або для сім'ї, молодої сім'ї. І тут ключовим моментом являється ця пастельна ніжна гама, яка, в принципі, дуже відповідає жінці, жіночому, скажімо так, суб'єкту. Блакитний відтінок тут грає дуже важливу роль, він є акцентом певним, він проявляється у нас на нашій підлозі на керамограніті і, звісно, на меблях. В даному випадку у нас кухня виготовлена під індивідуальне замовлення, і саме цей благородний блакитний глянець тут являється акцентом, який додає ніжності, розкоші і такого, знаєте, легкого драйву цьому інтер'єру. Звісно, сама кухня оснащена у нас хорошим чином, у нас використана дуже хороша, якісна брендова техніка. Це у нас духовка, мікрохвильова, у нас є посудомийка і вмонтований холодильник. В принципі, усе, що потрібно для комфортного готування та споживання їжі. Ми не економили на деталях, адже квартира преміум сегменту і стільниця у нас тут з каменю. В даному випадку це штучний акрил, який гарно слугує, він царапається, звісно, але і легко полірується. Це найкращий, в принципі, варіант для саме кухонних стільниць. На фартусі, до речі, ми використали той же керамограніт, який і на підлозі. І це не економія бюджету, а навпаки такий хитрий лайфхак, який, скажімо так, за рахунок чого наш інтер'єр стає більшим, просторнішим. До речі, цей прийом дуже рекомендую використовувати саме в невеличких квартирах невеличкої площі.
В центрі нашої площі знаходиться стіл. Стільниці, до речі, камінь і стільці, 4 стільці. Дуже функціонально, зручно, але за рахунок того, що стіл має таку легку, красиву латунну ніжку, він виглядає як арт-об'єкт. І, звісно, над столом ми зробили таку акцентну люстру, підвіс. Це, до речі, український бренд Пікарт. Дуже його люблю, тому що метал латунь виглядає досить стильно, дорого і, в принципі, розкішно. З кухні ми переходимо плавно в диванну групу. Диван у нас, в принципі, досить функціональний, він у нас має розкладку для повсякденного сну. І відтінок ми тут використали також такий складний, блакитний, який підкреслює в загальному наш інтер'єр. Килим, який довершує і додає затишку даній атмосфері. І, в принципі, в цілому це виглядає так пастельно, ніжно і при тому досить функціонально. Навпроти диванної групи ми розмістили зону ТВ. Тут, до речі, хороший телевізор, плазма, 65-та діагональ, тумба виконана під індивідуальне замовлення, матеріал використаний і колір саме такий, який на кухні. Але основним акцентом є стіна. На стіні ми бачимо у нас молдинги гіпсові, декоративна штукатурка компанія Сан-Марко і знову таки фабрика Пікарт, бра з латуні. Такі невеличкі, красиві арт-об'єкти. Текстиль ми використовуємо в наших інтер'єрах досить якісний. В даному випадку у нас атлас, підібрано два відтінки, які ловлять в цілому інтер'єр. І штора сама набрана таким чином, що можна закривати і створювати повний блекаут приміщення. Спальня у нас дуже хорошої площі, тут близько 22 метрів квадратних, відчувається, знаєте, простір, повітря. І ми дозволили собі погратися тут з акцентами. А саме у нас на стінах використана також ліпнина гіпсова, яка створює таку динаміку, такі легкі вензеля, які, скажімо так, ідуть між класикою і сучасністю. Звичайно, у нас є цікаві підвіси, до речі, той же Пікарт, така дизайнерська скажімо так, акцентна частинка. І меблі, які у нас зроблені по індивідуальному замовленню, також нашими столярами. І, звісно, ліжко. Ліжко є основним акцентом, функціональним. Це, до речі, український бренд, досить хороший, якісний, гарно вибрана тканина. Також наш блакитний відтінок, адже наш інтер'єр в цілому має концепцію, да, дизайнерську, і цей блакитний відтінок тут у нас продовжується. Ліжко саме з матрасом 1,60 м, спальне місце, і хороша якісна постіль також є як довершуючим таким акцентом. В нашій спальні є повноцінне дзеркало в повний ріст, і воно тут не тільки функціональне, але й є, звісно, прикрасою, адже візуально розширює нашу площу. Стіна навпроти ліжка у нас телевізор. Тут уже трошки менша діагональ, 55-та, підібрана саме так, щоб комфортно було дивитися телевізор. І ми на стіні інтегрували латунні молдинги між декоративною штукатуркою. Розбавили, скажімо так, нашу гіпсову ліпнину і додали динаміки. В нашій спальні навіть з'явився такий невеликий столик. Він може бути як і туалетним столиком, так і робочим, який має два ящички, красива глянцева стільниця. В даному випадку ми поставили красиву лампу, біля неї пуф, але вже людина, яка тут буде проживати, вона вирішить, що для неї, скажімо так, правильніше тут буде і функціональніше. На підлозі вкладений ламінат. Це Парадор, якісний, хороший бренд. Але чому саме ламінат? Тому що квартира під оренду, ми не можемо знати, хто тут буде, чи будуть тваринки жити, чи господарі, чи малі діти. Відповідно, ламінат є одним із найкращих, найміцніших матеріалів, які використовують саме на підлогу. Ну і, звісно, для кожної спальні надто важливо мати повноцінну гардеробну кімнату. В нашому випадку у нас скляні білі полотна, і всередині у нас невелика, але досить функціонально продумана гардеробна кімната. Тут ми передбачили ящики, полички, штанги для коротких і довгих речей, і це все красиво підсвітили LED-підсвіткою.
Ванна в наших апартаментах досить простора, тут 8-9 метрів квадратних. Вона у нас стала більшою за рахунок перепланування. І, як на мене, це дуже важливо саме для такої квартири, тому що тут при вході ми розмістили красиву ванну, окремо стоячу, підлогову, красиво прикрасили акцентом стіну, де у нас вшитий латунний профіль, і зверніть увагу на його розбивку. Він красивий за рахунок того, що має певні хаотичні форми. Також у нас є зона унітазу, над якою ми зробили індивідуально такі шкафчики, де, в принципі, можна зберігати якусь косметику, побутову хімію. Звичайно, гігієн-душ, тому що це дуже важливо. І навпроти у нас неймовірно красива умивальна зона. Тут ми створили пенал, який працює на системі Push Open. І тут ми розмістили бойлер для подання гарячої водички в тому випадку, якщо, припустимо, виключать, да, у будинку гаряче споживання води. У нас є пральна сушильна машина комбі і, відповідно, полички для того, щоб ставити якісь побутові речі, хімію. Зона умивальника у нас виготовлена під індивідуальне замовлення, стільниця з акрилового каменю, тут метр довжиною і дуже хороша функціональна сама чаша, яка також зроблена під замовлення. Під низом у нас тумба, де теж можна зберігати якісь додаткові речі, і дзеркало з підсвіткою, яке додає додаткового, скажімо так, функціонального світла. Дуже важливим є той момент, якщо ми проєктуємо квартири під елітну оренду, то сантехніка має бути дуже якісна. В нашому випадку це німці та італійці. Хороший красивий дизайн, правильні форми, а найголовніше – хороша якість. Навіть такі дрібнички, як електросушарка, аксесуари для того, щоб вішати халати, полотенця, ми передбачили абсолютно кожну деталь, аби людям тут було неймовірно комфортно. І, звісно, двері. Двері у нас скритого монтажу, і на них нанесена декоративна штукатурка, саме та, яка у нас в основній зоні. Вона, до речі, вологостійка і дуже гарно себе веде саме в ванних кімнатах.
Насправді інтер'єр вийшов неймовірно ніжний, романтичний, такий, знаєте, легкий та дівочий. І мені дуже важливо, аби почути вашу думку. Тому, якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити вподобайку, не забудьте підписатися на наш канал і, звісно, коментувати, адже ваші коментарі для нас надто важливі.